Мінімум теорії і максимум практики із тактичної медицини, керування дронами та поводження зі зброєю. На Прикарпатті для викладачів предмету «Захист України» проводять кількатижневі курси. Навчають їх військовослужбовці. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Складання дронів та поводження із ними, а ще принцип роботи безпілотників. Такий інструктаж для прикарпатських викладачів захисту України провів військовослужбовець із позивним «Безлад».
Розповідаємо, ну тобто, по-перше, базу розповідаємо, для чого дрони на війні, коли вони були придумані, як вони використовуються, щоб потім вчителі донесли це своїй, своїй аудиторії, тобто як, як специфіка, для чого воно і так далі. Ми повністю сьогодні розповідаємо про всі дрони, мавіки, еф пі ві, розвідувальні, тобто різні, різні, різні бомбери. Саме це то, що по лекції. Практично показуємо еф пі ві-дрони різного типу.
Для того, щоб подача матеріалу була більш фаховою і більше відповідала буквально сучасним тенденціям існуючої війни, для того, щоб ці викладачі передавали актуальні знання, а не матеріали двадцяти, тридцяти, сорокалітньої давності, їх зараз інструктують буквально інструктори з бойовим досвідом.
Серед слухачів курсу викладач Рогатинського коледжу Юрій Кізима.
Це, що от нам показали азовці, це є медицина, це є тактика, поводження зі зброєю. Плюс, що стосується мін, розмінування, от сьогодні дрони, ну це безцінна інформація, величезне їм дякую, величезне. І, ну, скажімо так, принаймні ми вже знаємо, що, яку готувати інформацію для дітей, щоб правильно їм подати, і щоб правильно навчити, і щоб діти хоча б розуміли, що з цим робити і що це таке є.
Долучився до занять і вчитель предмету «Захист України» з бойовим досвідом Сергій Демчук.
Ці курси потрібні. Просто якщо ми зараз переходимо на високі технології, і зараз технології будуть наше майбутнє, тобто ми не нівелюємо гуманітарні науки чи соціальні науки, проте все переходить зараз на сучасні технології. І е, перші кроки треба робити, я згідний. Тобто потрібно в систему освіту вводити предмети, але, на мою думку, це має бути системний комплексний підхід до всього, тому що якщо ми беремо контекст самого предмету, цього буде недостатньо. Це лише мотивація і ознайомлення.
На сьогодні у рамках державної програми на Прикарпатті створено шістдесят чотири осередки предмету «Захист України».
Повністю держава оснастила всім необхідним сучасним обладнанням, де наші діти мають можливість навчатися. І стрільби, це і безпечні тири ми бачили, також навчатися управляти дронами, літати. Це те, що зараз дуже потрібно. сто сорок вісім вчителів, також серед них є учасників Бойових дій, які повернулися з фронту, які навчають наших дітей такій воєнній майстерності.
Нові знання прикарпатські вчителі освоюватимуть впродовж трьох тижнів.